Багато планет, різних і таких не схожих одна на одну, породив наш Творець. Але якось набрав Творець пригорщу родючих ґрунтів і голубих вод та й кинув чудодійний дар на планету, що прилітала поблизу. За мить ця планета ожила і заграла всіма барвами. Минуло багато часу, і вирішив Творець провідати ту планету. Дістав він із Божої скрині мішок і склав у нього весь свій скарб: золото і срібло, діаманти і кришталь, руду і сіль, вугілля і граніт. Кинув свій мішок у напрямку планети, яку щойно нарік землею. Розв'язався мішок із скарбом, і почали висипатися з нього Божі дари на планету. І найбільше їх насипалось на слав'янську землю. Минули тисячу років. Якось зібрався Творець поглянути на цю маленьку планету, облетів довкола неї і побачив дивовижний куточок, краще від якого не було на всій землі. І вигукнув Господь: це справжній рай! Ступив він на казкову землю, яка так припала йому до душі, і нарік її Україною. Адже у цій назві було слово рай. Ось так і виникла українська земля, яку сам Творець хотів би мати за рай.